І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, <clears throat> сьогодні Свята Православна Церква вшановує пам'ять святих праотців. За два тижні, точніше за дві неділі до найвеличнішої події в історії людства, Різдва Господа нашого Ісуса Христа, Свята Церква готує нас до прийняття оцієї великої надвічної таємниці. Слово стало тілом. Ми з вами, проживаючи тут на землі, коли собі плануємо щось, якісь події у своєму житті, наприклад, чи хрещення, чи вінчання, ми завчасно готуємося до того. Ми скуповуємо всі необхідні речі, всі необхідні продукти, домовляємося з тими людьми, хто має приймати участь у цих наших подіях. Готуємося, щоб все відбулося якнайкраще. Так і само і Православна Церква, дорогі брати і сестри, заздалегідь починає нас, своїх дітей, готувати до цієї найвеличнішої події – втілення Сина Божого. Але це відбувається тепер. На протязі ж всієї історії людство готувалося до приходу Месії. Це приготування, воно було надзвичайно складним. І коли Христос приходить у світ, то ми читаємо таке нібито узагальнення з перших рядків Святого Євангелія від Йоанна. Йоанн нам говорить, що до своїх прийшов, і свої його не сприйняли. В цей день Свята Православна Церква згадує усіх тих, хто долучився до цього приготування, а саме святих праотців. Згадує і про отця Адама, котрий якраз змусив, скажімо так, утілитися Сина Божого, тому що согрішив. І Бог розумів, що для виправлення цієї ситуації, щоб визволити людину від смерті і від гріха, йому треба буде померти. А для того, щоб померти, треба буде народитися. І от Адам, <coughs> він на протязі всього свого життя переносив Богові покаяння. Але оцей гріх, який вже оселився в людській природі, він пішов у світ. І от людство З кожним роком, з кожним століттям воно віддаляється від Бога. Та навіть бачимо, навіть уже сини Адама і Єви, Каїн і Авель. Каїн вчиняє страшний гріх, братовбивство. Земля орошується людською кров'ю. І цей гріх, він починає у людстві прогресувати. Він пожирає людство і цим самим приносить плоди батькові гріха. Приходить у світ Авраам. Це та людина, яку Святе Письмо називає батьком віри. Він по мірках сучасних та й тогочасних був надзвичайно багатим чоловіком. Мав майно, маєтки, і одного разу, почувши голос Божий, покинь батька, покинь землю, бери свої отари і все своє майно і йди в землю, яку я тобі покажу. Ні на мить Авраам не завагався. І от коли він подорожував у цю землю обіцяну, він зустрічає там Бога. У вигляді трьох подорожніх до Авраама заходить сам Господь. Він дає обітницю Аврааму, що батьком народів многих я зроблю тебе. Авраам у той час був бездітний. Пізніше в нього народжується Ісак. Ісак породжує Якова, і звідси від Якова починається історія ізраїльського народу. Того богообраного народу, до якого мав прийти Месія. І от Яків, благословляючи своїх синів, він пророкує Юді, що не відніметься від тебе скіпетр, поки не прийде Визволитель. І от Ісус Христос справді через тисячоліття приходить з покоління Іуди. Сьогодні, дорогі брати і сестри, у піснеспівах Всенічної Свята Церква оспівує і старозавітніх пророків, які пророкували про прихід Месії. Зокрема, пророк Ісая, він говорить, що ось діва в утробі зачне і породить сина Еммануїла, і що означає «з нами Бог». З книги пророка Ісаї, а саме з п'ятдесят третього розділу, кожний священник кожного разу, коли звершує святу літургію, <coughs> на першій частині літургії на проскомидії, коли готує святі дари, а оця проскомидія, вона символізує народження Месії, він кожного разу промовляє слова пророка Ісаї Старозавітнього, які були сказані за багато століть до Різдва Христового. Як ягня на заколення ведено його.
Як агнець мовчить перед тим, що стриже його, так і він не відкривав уст своїх. У смиренні його суд над ним відбувся. От бачимо, як у декількох оцих реченнях змальовано усю трагедію отієї голгофської жертви. Пророк Ісая, промовляючи оці слова ще в Старому Завіті, він немов би стояв отам біля підніжжя отого хреста. Ці слова лунають через тисячі років до сьогоднішнього дня отам на проскомидії. І оці всі люди, яких я вам назвав, вони стають нам прикладом. Прикладом віри, непохитної, справжньої, твердої. Вони постають люди, як люди, які почули поклик Божий. Ми сьогодні читаємо Євангеліє про покликаних на гостину. Багато чують та відмовляються. А оці старозавітні праведники, вони почули, вони пішли за цим покликанням. І апостольське читання сьогодні нам каже, що робіть за своїм покликанням, покликаним до Христа. І от, дорогі брати і сестри, за два тижні до Різдва ми готуємося до прийняття Месії у своєму серці. Ми, беручи приклад з оцих старозавітніх патріархів, пророків, праведників, царів, ми готуємо своє серце, щоб оце серце стало немовби отими вифлеємськими яслами, у яких має покластися новонароджений Христос Спаситель. І от, дорогі брати і сестри, <clears throat> отак готуючи себе постом, готуючи себе молитвою, ми гартуємо сили своєї душі. Тому що світ, який у злі лежить, він завжди підкидає і пропонує нам спокуси. Нічого нового немає під сонцем, казав колись Соломон. І от так само і тепер гріх, він хоче нас поглинути й пожерти. І ми покликані, дорогі брати і сестри, на цю боротьбу з оцим гріхом. Бо якщо ми виявимо хоча б крихітку оцієї стійкості в цій боротьбі, то Бог нам обов'язково допоможе. І де Бог, там і перемога.
Тому молімося, дорогі брати і сестри, щоб Господь Бог став з нами, став на боротьбу за нас, щоби очистилося через молитву, через віру нашу і покаяння серце наше, щоб ми достойно могли зустріти новонародженого дитятка Христа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!